Усім привіт! Ви на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні я розкладала з Лего машинку таку фургон. І якщо що, це морожено не держиться. Як ви бачите, по чому морожено, що це фургон з морозивом. Тож давайте вже почнемо огляд на нього. Ось отаке. Кстати. Хто це відео подивився, ну щастить, бо я завтра буду хвилинку. В суботу буду грати. В суботу буду грати в 16, десь в 16:36 з вами. Тут отаке морозиво, тут отаке всередину може заглянути. Так, всередині дивіться. Тут так, ну дивіться, дорогенькі мої. Відкриваю, а тут вхід, а тут вхід. Так, мам. Добре. І тут далі отаке. Кажіть, що гарно. Я дуже сильно старалася. Дуже прям старалася. Ось такі, ну дивіться, це не просто таке. Відкриваємо ручку. Ой, хвилинку. Хвилинку, відкриваємо ручку. І вуаля. Вуаля. І тут таке. А тут гірлянда наклеєна, не навішана. Далі тут такі прикраси. І тут морозиво. А тут хто продає морозиво. А тут буде сидіти, тут кресло є. Можете попробувати всередину. Ось всередині як тут. І отака в мене машинка. Я надіюся, що вам сподобалося. Треба замовляти лего. І я на цю машинку знімала, як я складаю лего. Серйозно. Ну, це серйозно. Я з самого початку почала, а потім отаке вийшло в мене. Отаке. Тож ставте лайки. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім па-па!